Вітаю всіх на своєму каналі. Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Друзі, показую вам свою орхідею сюрприз з перетримки, яку чекала 4 роки. Ну, не хотіла вона в мене квітнути 4 роки, а тут нарешті вирішила, що вже якось пора показати себе. І вуаля! Вона виявилась білою орхідеєю. Я якось не сподівалася, що вона буде саме білою, тому що біленька вже була серед тих чотирьох, які мені віддали. І та біленька вже поїхала до нової господині, і сподіваюся, що вона там нормально себе почуває. А тут виявилося, що ще одна біленька. Але це біленька значно крупніша, ніж та, яка була попередньою. В тієї десь, якщо не помиляюсь, в районі 8 см були квіточки. У цієї квіти дуже великі. Вона дуже нагадує мою першу білу орхідею. В тієї теж 10 і 10 плюс квіточки. Ну і ця ось, як бачите, крупна-крупна. Всі три квітки дуже-дуже великі. Серединочка в неї, ну, зовсім-зовсім така, як у моєї першої орхідеї білої. Вона дуже схожа і формою квітки, і кольором губи саме на мою першу орхідею. Зараз заміряю разом з вами розмір квітки. Я думаю, що тут теж 10 плюс. Так, візьмемо ось цю, наприклад, першу квіточку. Треба трішечки розгорнути пелюстки, тому що вона загортає їх всередину. Ну ось, дивіться. Вуаля! Майже 12. Ця найменша, найбільша ось ота, що першою розкрилася, але, напевно, я її навряд чи зможу. Ну так, точнісінько така сама, 11,5 біля 12 сантиметрів. Ну, давайте вже і третю тоді заміряємо, раз пішла така п'янка. Теж якось так. Так, теж біля 12 сантиметрів.
Отож <laughs> маю аналогічну орхідейку. Спочатку думала, що я її комусь презентую, в разі, якщо буде біла. Але зараз подивляюся, щось моя стара біла орхідея трішечки прихворіла, тому цю я поки що лишаю в себе. Така крупнюща, така гарна. Ще чим вона схожа, це тим, що в неї зворотня сторона квіточок. Ось подивіться, такий рожевий відтіночок має. От в моєї орхідеї першої точнісінько так само, такий от рожевий відтіночок позаду. Здається мені, що це геть один і той самий сорт. Ну, але в білих то дуже важко визначити, чи воно одне, чи воно не одне. Листя теж доволі схоже, таке довгасте. Я вам її показувала минулого разу. Бачите, такі от довгасті листочки гарні. Ну, таке от вийшло. Такий от сюрприз. Для мене, чесно, сюрприз, тому що я не очікувала саме білу орхідею побачити. Думала, можливо, якась розовенька чи жовтенька. Бруньки такі світлі були. А виявляється, вона біленька. Ну, та нічого. Вона мене порадувала. Взагалі, білі орхідеї, вони мають свою таку от родзиночку. В мене кілька білих. Є з такою жовтенькою губою, схожа на орхідею Дарвін. Є діточка орхідеї, в якої така ледь рожева губа. Нещодавно ми пересаджували, я її на зрізаному квітоносі виростила і поки що тримаю для себе. Далі буде видно. Що в мене ще є? Кілька бігліпів білих, там в цяточку, ну таке. Коротше, білі орхідеї в мене є в колекції. Ну і ця також поки що лишається в колекції. Ставте вподобаєчку. Мені вона сподобалась. Як вам? Чи є в ваших колекціях білі орхідейки? Ану пишіть в коментарях. В черговий раз у мене з'явилась нагода показати новачкам, як вирішити таку проблему, як зліплений листочок у орхідеї. Таке доволі часто трапляється, особливо у діток або підлітків, які ми купуємо. Як це виглядає, думаю, хто стикався, ті знають. Ось на прикладі оцієї діточки я вам показую. Бачите, новенький листочок. Він не розкритий, зліплений.
Чому таке трапляється? Тому що орхідея доволі часто виводить зайву вологу через свої листочки. Це так звана гутація. А зліплюються листочки, тому що в тій речовині, в тому соку, який вона виводить, є цукор і та речовина липка. А молодий листочок, який ще не окріп, який росте, який дуже м'якенький, він не має сили розкритися повністю. Ну і виникають ось такі от ситуації. Зазвичай, якщо це доросла орхідея, то в неї більш цупкі листочки, і вони розкриваються на початковій стадії. Навіть якщо починає рости зліплений, то буквально там відростає на якихось пів сантиметра і вже розкривається за рахунок того, що листочки цупкі. Вони самі себе розкривають. Ну, а у діток сил менше, і їм потрібно допомогти. Отож сьогодні допоможемо ось цій дітці, яка росте на зрізаному квітоносі. Я в таких випадках використовую звичайну водичку і спонжик. Це робиться дуже швидко і дуже просто. Спонжик складаю кутиком. Цей кутик змочую у водичку, звичайну. Якщо дуже багато води, то трішки відтисніть, щоб не капало, але щоб він був доволі добре зволожений. І далі, що роблю? По зліпленому краю проводжу легенько ось цим от змоченим кутиком. Ось так поверну, щоб ви краще бачили, що там відбувається. Так можна зробити кілька разів, залишити, ну там буквально на кілька секунд до хвилини. Якщо нічого не відбувається, повторіть. Треба, щоб край трішечки промок. Допомагаєте також тим, що трішечки-трішечки робите зусилля на край. Це допоможе швидше розкритись. Бачите, це доволі сильно скріплений. Зазвичай в мене одного, ну максимум двох отаких от Намочувань вистачає для того, щоб розкрилася оця пелюстка. Можливо, мало змочила? Зараз зроблю повторно. Тобто дам більше водички. Можна це зробити механічно, скажімо, зубочисткою чи голочкою. Але так можна пошкодити молодий листочок. Тому, ну, інколи роблю, але, чесно кажучи, не раджу. Дивіться, як кріпко тримається. Хотіла швидко вам показати, як це робиться, а виявляється, що тут серйозна проблема. Не хоче він так швидко розкриватись, як то б хотілося. Можливо, дійсно доведеться взяти зубочистку, бо в деяких рідкісних випадках буває так, що повністю склеєний весь листочок, не лише край, а весь геть повністю. Ну що, будемо пробувати, напевно, механічно. Буває. Зараз візьму зубочистку. Беру зубочистку з гострим кінчиком, теж змочую. Ну і буду зараз пробувати зубочисткою роз'єднати. Треба від центру знайти хоч найменшу шпаринку, щоб зубочисткою якось розділити дві половинки. А, до речі, я не бачу такої щілини. Дивно. Невже настільки склеївся листочок, що просто... А, є, ось бачите, вже починає роз'єднуватись. О, раз та й роз'єднався. Все, буквально за якусь годинку він розпрямиться значно ширше. І далі вже ростиме так, як йому потрібно. Дуже молоденька, дуже ніжна діточка, тому таке відбувається. Сподіваюсь, що вам буде в нагоді ця порада, і ви нею скористаєтесь у тому випадку, якщо таке щось у вас виникне в вашій колекції. Показую вам, як виглядають на сьогодні орхідейки, уціночки, які я не так давно отримала. Це розпаковка номер 2, якщо хто не бачив, посиланнячко буде в описі.
Чому оцінки? Тому що вони були пошкоджені морозами. Отримали їх в січні, не я отримала, отримала дівчина, яка займається поставкою орхідей. Вони були пошкоджені морозами, і за деякий час вона їх виставила на продаж, трішечки уцінила, тому що були певні проблеми. Найбільш проблемна – це ось оця орхідейка. Ви бачите, що в неї дуже пошкоджені листочки, на листочках набряки, саме від морозу. Але дуже добре видно, що в неї пішов рости ось оцей листочок. Це вже домашній листочок, повністю домашній, тому що коли я її отримала, в неї був ось оцей от листочок, ось видно, від нього пеньочок, він зламаний був, і я ще навіть думала, що, можливо, в неї пошкоджена точка росту. Проте ні. Доволі швидко вона почала в мене ростити новий листочок, на якому вже немає ніяких набряків, він красивий, рівненький, і там он навіть почав рости в серединочці ще один листочок новенький. Плюс тут добре ось видно, що почав від шиї рости новенький корінчик. Далі, ось отут під листочком, бачите, який новий гарний корінчик. І коренева система в горщику також пішла в активний ріст. Корінчики в неї хороші. Це, напевне, з трьох у цієї корінчики найкращі. Найгірша сама крона, але найкраща коренева. Ось така от, чимало тут корінчиків. Ну і, власне, її вже можна доволі успішно пересаджувати, оскільки і корінчики в активному рості, і листочок гарно росте, і від шиї корінчики пішли. Тобто вона на даний момент вона дуже в активному рості і в дуже непоганому стані, не дивлячись на стан старих листочків. Але то наживне. Наступна орхідейка з цієї ж партії. Теж ось відразу видно, яке гарне коріння пішло в ріст в неї. Ну, але в неї по периметру корінчиків більше. А ось тут ще старий корінець, і також в нього он там якийсь кінчик почав рости. А так, в принципі, в неї більше не видно по периметру коренів. Проте це не є проблемою, тому що в неї з усіх трьох сама крона найкраща. У неї, крім того, що ось зламаний трішки був листочок, все інше в неї тут, здається, навіть немає ніде жодного натяку на якісь набряки чи ще щось. Можливо, її оцінили саме тому, що було доволі мало коренів видно по периметру. Власне, було видно лише оцей от корінець, а так більше нічого. Бо це вже ось добре видно, що це нові корені виросли. Ну і, як бачите, теж новий листочок ось росте, це вже домашній. Плюс он, видно від шиї, такий от світленький, теж виріс вже новий корінець. Ось на старому, дивіться, як цікаво, проклюнулась якась тут брунька, крапка, що воно таке якась. І вверх поліз новий корінчик. Так дивно трішки, цікаво. І, напевно, з цієї сторони ось теж видно, дивіться, який товстенький, гарнющий корінчик виріс молодий. І ось теж молодий корінець, який вже он теж пішов туди в субстрат. Дуже гарно вона пішла в ріст, теж можна її пересаджувати. Ну, повторю, що в неї найкращий вигляд. Така от в неї крона, майже без пошкоджень. Корінців було мало, але то наживне, як бачите, вони пішли в ріст і дуже швидко наростуть. Один лише пошкоджений невеличкий листочок. Ну і в найгіршому стані у нас ось оця орхідея, в неї і корені тут старі, вони не надто хороші, і всередині тут по периметру коренів не видно. Ну, ось видно, але вони такі старі, не надто красиві. Не видно, щоб вони десь тут проснулися, хоча на дотик вони не гнилі, вони пружні, тому сподіваюся, що вони будуть такі рости. От її, напевно, я найпершою пересажу з усіх цих орхідей, тому що не надто мені її корені подобаються, можливо, то буде стимулювати її ріст. Але дивіться, який гарнющий, який цікавий і яскравий в неї молодий листочок почав рости, такого бузкового кольору, вірніше, темно-зеленого в яскравий бузковий крап.
З таким от кантиком. І ці старі теж, бачите, які вони мають такий відлив бусковий. Ось ця от середня лінія у всіх листочків така бусково-бурякова, і крап теж такий на листочках. Ну, ось подивіться, в порівнянні з цим. Дуже добре видно, що ці такі зелені, а ось ці з відливом. Гарні такі. Ця орхідейка, певно, квітла. Можливо, і не квітла, але намагалась квітнути, бо в неї ось зламаний квітоніс і ось зламаний квітоніс. Не знаю, чи це садівник їх зламував, чи це зламала дівчина-постачальник, ну, не має значення. Коротше кажучи, вона вже намагалася квітнути в своєму розмірі. Це розмір стаканчика 2,5 дюйма. 2,5. І це 2,5, і ота також. Вони всі в 2,5. Єдине, що я вже казала при розпаковці, в мене вперше ось такий якийсь він трішки укорочений трапляється стаканчик. Бачите, в порівнянні із стандартним 2,5. Отож, найближчим часом будемо їх всі пересаджувати. Вони всі пішли в активний ріст, добре почуваються і отакі от успіхи мають уже в мене вдома. Отож, очікуйте на пересадочки малючків.